А вже зовсім скоро новорічні свята. Який же новий рік без подарунків? Телеканал «Самарь» спільно з газетою «Твій рідний край» проводять новорічний конкурс «Сам собі режисер, сам собі Дід Мороз».
Умови конкурсу дуже прості. Для цього вам потрібно записати поздоровлення з Новим роком і надіслати його на пошту телеканалу «Самарь» або соціальну сторінку ВКонтакті. Також свій шедевр ви можете надсилати до редакції газети «Твій рідний край».
Чим оригінальнішим буде ваше привітання, тим більше шансів на перемогу. Обмеження за часом 15 секунд. Три найбільш оригінальних відео будуть показані в ефірі телеканалу «Самарь» і на головному екрані міста, на інформаційно-рекламному комплексі. Головний приз – мобільний телефон, портативна батарея та селфі-палиця. Конкурс триватиме до 20 грудня.
Підсумки будуть підведені на відкритті міської ялинки. Відеоблогери Новомосковська та Новомосковського району. Ми чекаємо саме вас. І на цьому наш випуск завершується. Дякуємо, що були з нами.
Живіть у ритмі рідного міста разом з телеканалом «Самарь».